Доброго ранку! Толічу, ти знаєш, помітила за собою одну таку цікаву особливість. Щойно приходить літо, мені одразу не хочеться їсти нічого, окрім овочів та фруктів. Якби була моя воля, так би й робила.
Марин, з одного боку я тебе розумію, а з іншого боку і тебе, і наших глядачів хочу застерегти, тому що переходити на овочево-фруктовий раціон, суто овочево-фруктовий, не можна. Нам потрібне збалансоване харчування.
Аргументовано. І тому саме сьогодні я пропоную поговорити, які продукти мають бути у нас з вами на тарілці.
Фрукти їсти можна, але я це роблю в першій половині дня. На перший сніданок, наприклад, своїм малим я роблю смузі, тому що фрукти, які перемелені в блендері, набагато легше засвоюються організмом. Тож перший сніданок фруктовий, а вже за годинку-півтори можна поснідати, наприклад, вівсянку.
Не забувайте влітку і про білок. Це будівельний матеріал для нашого з вами організму. Обирайте легкий, нежирний. Якщо ви, наприклад, не дуже любите м'ясо, його можна замінити на рибу.
До речі, про рибу влітку я б не радив їсти суші або оселедець, тобто сиру рибу, тому що через спекотну погоду є великий шанс отруїтися. Якщо вже рибку, то краще підсмажити її на грилі.
Давайте запитаємо у нашого експерта, які продукти радить вживати влітку вона.
Летом необходимо употреблять достаточное количество кисломолочных продуктов, потому что они заселяют нашу микрофлору кишечника необходимыми бактериями. Таким образом, у нас повышается усваиваемость полезных веществ. А ведь летом мы только и стараемся кушать побольше фруктов, овощей, чтобы получить весь спектр витаминов и минералов. Поэтому сто грамм творога и стакан кисломолочного продукта — это может быть что угодно, то, что вы любите. Это может быть кефир, йогурт, закваска. Они будут очень кстати в этот жаркий период.
Отже, кисломолочні продукти додаємо, кремові десерти навпаки. Влітку краще тістечка, наполеончики, заварнушечки замінити фруктами. Ну коли, коли, друзі, якщо не влітку це зробити?
Пам'ятайте, що правильне харчування – запорука здоров'я, тож стежте за своїм здоров'ям і, звичайно, снідайте.